План миру стопроцентно узгоджений, як я вам казав і раніше. Ви в це не вірили, я вас розумію. Зараз детально вам про це все коротко розкажу. Розповсюджуйте це відео. Отже, завершилась їхня прес-конференція. Трамп офіційно заявив, що він приїде в Україну, готовий приїхати і зробити звернення для того, щоб Рада безпеки всього світу затвердила мирний план, і Трамп надасть платинову гарантію безпеки для України. Як це буде виглядати? А, сама угода буде підписана не між Р Ф та Україною, а між Р Ф, США і Україною та США. Ну, скоріш за все, так буде. сто відсотків мирного плану узгоджено. Єдине питання, яке ще не затвердили, це питання Донбасу, і воно має вирішуватись тільки між Путіним та Зеленським особисто. Уявіть, що це взагалі буде офлайн-зустріч. До речі, по цій зустрічі можна було б дуже багато зробити різних висновків. Але побачимо. Потім, друзі, ось дивіться, чого Трамп так взявся за Україну і захищає Україну. Ви думаєте, він такий сердобольний, оце йому так Україна важна? Отже, Трамп допомагає зараз Україні так, бо він хоче витащити рашку з вплива Китая. Тобто він бачить, як величезний ринок Китая з їх величезною економікою і цією всією історією вже влияють на, на рашку, які в них великі взаємні економічні і тісні по всім планам зв'язки, плюс територіально. І Трамп, він в першу чергу бізнесмен, і він захищає бізнес свій і бізнес Америки. Ну, бо це його країна, де він живе, весь його бізнес майже там знаходиться. І він, намагаючись відірвати рашку від Китаю, роз'єднати їх і знов створити там тісні економічні зв'язки з Китаєм, бо там же чіпи виготовляються. Він таким самим чином, ну, типу, робить добре і для себе. Ну і плюс оцей його момент, якби нарцисизму, войти в історію як людина, яка от завершила війну між Україною та Росією. Уявіть, що це взагалі буде. От, готуйтесь, друзі, нарешті я вам бажаю, щоб ми прокинулись в один день і над Україною було мирне небо. Готуйтесь також до виборів, друзі, все знаходиться в наших руках. Я в наступних відео розберу а, оці двадцять пунктів миру, які зараз є для України. Вони не всі гарні, є пункти, де нам треба дуже бути толерантними і прийняти різні мови в Україні, різні культури і різні... Коротше, ми про це все порозмовляємо, але є пункти дуже гарні. Наші дипломати подомовлялись за дуже гарні моменти, які українці можуть забезпечити і гарантії безпеки на довгий період, і гарний час для процвітання українців, і надходження величезного ресурсу для відбудови України. Це все в наступних відео. Поки що, друзі, я вас вітаю. Дай Боже всім дипломатам, політикам світу і так далі мудрості для того, щоб українці нарешті зажили і отримали достойне. І щоб ми мали відповідальність з вами, друзі, гідно використати цей шанс і розвивати Україну далі, попри всі негаразди, яких, на жаль, вистачає.